От якщо е, нога натівського солдата стане на територію, і от виявляється, нога стала, бачите, а війни з НАТО досі нема. От тепер нові якісь розповіді.
Путин совершенно определенно говорит, что нанесение ракетных ударов с Украины по территории в глубине России будет означать прямое военное столкновение с Америкой и НАТО, а это, как говорится, уже другая песня. России без вариантов придется отвечать. Вопрос как? Ответ, в принципе, должен быть уже готов. Понятно, что ракетный ответ. Какой же еще? Вопрос куда? Узнаем скоро, если к нам все же прилетит.
Ну, та що, ми ж знаємо куди. Е, Розповідала е, Симоньян, що треба підірвати над Сибіром атомну бомбу. От зараз в розвиток цієї ж теми е, вони пропонують е, в іншому місці, але на території Росії знов підірвати ядерну бомбу. Оце і все, е, власне, от чим можуть вони пригрозити.